Пильність місцевого жителя дозволила затримати квартирного злодія. Так, восьмого квітня один із мешканців багатоповерхівки по бульвару шістдесят років ес ер ес ер вранці помітив невідомого у рукавицях та з викруткою, який крутився у під'їздах будинку. Чоловік вирішив зупинити незнайомця і запитати у нього, що він забув у будинку. Коли той у відповідь на запитання почав ретируватись, то довелося його силою затримати, а потім викликати міліціонерів. До приїзду правоохоронців невідомому добряче дісталось від інших розгніваних мешканців будинку, які повибігали з квартир, почувши про затримання. Адже нещодавно у Кіровському районі з'явилися якісь невідомі, які встановлювали на вхідних дверях багатоповерхівок так звані маячки, за допомогою яких крадії пограбували вже три помешкання. Затриманий чоловік вже був раніше судимий за квартирні крадіжки і тільки у лютому цього року звільнився з місць позбавлення волі і знову вирішив зайнятися звичною для себе справою – обкрадати квартири. У спілкуванні з правоохоронцями затриманий повідомив, що дійсно забрів до будинку з метою підібрати для себе майбутні жертви. Що ж стосується обкрадених квартир на Кіровському мікрорайоні, то тут поки що глухо, оскільки зловмисник навідріз відмовляється від цих епізодів, та й майже до березня він дійсно був відсутнім в Олександрії. Тому жителям багатоповерхівок Олександрії поки що зменшувати свою пильність не варто.